Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні в мене буде пиріг зі шпинатом. Ось я придбала два великих пучки шпинату, помила його добре та поріжу і приготую. Я на сковорідці його буду готувати. Поріжу шматочками, трішки водички додам і протушкую. Потім випарю ту водичку, щоб він не був вологим. І ось ще почистила дві цибулі, такі середні, одна трішки більше, друга трішки менше, коротше, дві штуки. Почистила цибульку, поріжу та обсмажу. Потім вам покажу. Пиріг буду робити з пісочного тіста. Я вам колись показувала пиріг пісочний, я робила, і я забула затерти його зверху тістом. І той шматочок у мене лежав у морозильнику. І ось я його вчора витягла з морозилки, поклала до холодильника, він розморозився, та я буду з того тістечка робити пиріг. Хоч воно й солодке, але я люблю солоний смак із солодким. До шпинату я додам ще сир рікоту. Я вам показувала сир, який я замовила, і казала, що буду робити пиріг. Ось я до шпинату з цибулькою додам ще рікоту, потім вам все покажу. Ось, дівчатка, я нарізала цибульку крупними шматочками, напівкільцями, та поклала сковорідку в пательню грітись на вогонь. Додала олійки, і зараз вона нагріється, і я буду обсмажувати цибульку. Ось поклала обсмажувати свою цибульку, і зараз буду нарізати шпинат такими теж крупними шматочками. Ось, а також дістала тістечко із холодильнику. Воно ще холодне, трішки постоїть, розм'якчиться. Я його розкачаю. І ось я приготувала форму. І у цій формі керамічній я буду робити свій пиріг. Ось, друзі, до золотистого кольору обсмажила свою цибульку. Зараз я її перекладу в тарілочку та в цій сковорідці буду тушкувати свій шпинат. Ось я вже частину шпинату порізала ось такими крупними шматочками величенькими. І зараз ще той, що залишився, наріжу і буду тушкувати. Додам трішки водички і протушкую, посолю, потім випарю цю водичку.
Ось нарізала увесь свій шпинат і зараз буду його тушкувати. Наляла трішки водички в сковорідку і буду підливати, по мірі того, як вона буде випарюватись. Зараз сюди буду класти свій увесь шпинат. Поклала шпинат у сковорідку та накрию кришкою, і нехай він собі тушкується. Ось. Цибулька ось у мене лежить у тарілочці. Потім я подивлюсь, як протушкується цей шпинат, можливо, трішки водички відіжму з нього. Ну, на ситечко відкину. А можливо, випарю її, побачу, як забагато буде води, рідини в цьому шпинаті. І потім цей шпинат тушкований перемішаю з цією обсмаженою цибулькою. Ось такий шпинат в мене виходить. Ще трішки випарю водичку. Я більше водички не додавала. Я, можливо, 3-4 столових ложки наляла, небагато води. І зараз ще хвилинки дві потушкується і буду вимикати. Водичка вже майже випарилась. А також я розкочую тістечко своє і буду викладати його у форму. Розкачала я своє тістечко та наколола виделкою. І зараз покладу його з формою у холодильник, щоб воно ще трішки охололо. А також в мене стушкувався шпинат, я його перемішала з цибулькою, випарила усю водичку і перемішала. І це буде частина моєї начинки. А також я ще достану рікоту і покажу, що буду робити далі. Ось я зважила, тут у мене 550 грамів, але це з пакетами. Ну, десь 530, можливо, вийде, я не знаю. Ну, скільки вже буде, стільки буде. Десь пів кіло потрібно рікоти. У мене трішки більше. І зараз я її викладу у миску, покажу, що далі. Ось, дівчатка, виклала рікоту, трішки її перемішала. Зараз посолю, додам оливкової олійки трішечки. Ось, ну так, десь пару ложок столових, 2-3 столові ложки олійки оливкової, а також сіль, перчик, ну, спеції, які мені подобаються, додам. І все це перемішаю, і це буде друга частина моєї начинки. Додала оливкову олійку, десь 2 столові ложки, посолила, перчик з коріандром додала. І зараз це все перемішаю, скуштую, можливо, ще олійки додам, буду куштувати. А також ось посолила свою начинку цибульку зі шпинатом, теж перемішаю і буду викладати на тісто.
Дівчатка, ще забула сказати, що потрібен буде шматочок сира. Я забула дістати, ось я з морозилки дістала, це в мене шматочок сулугуні. Трішечки він відтане, та я його потру на крупну тертушку і додам до цієї рікоти своєї. Ось, обов'язково, бо я забула про цей сир. Добре, що згадала, я завжди щось забуду. До цієї начинки можна додати також пармезан, але в мене буде сулугуні, в мене нема пармезану, це не страшно. Ось, і цей сир рікота – це знежирений такий творожок. Він без казеїну, якось так. Ну, якщо вам цікаво, ви можете залізти у Google та почитати, що це за сирок. Його можна і потрібно давати діткам, як я вам і казала. І це буде дуже смачний пиріг. Я думаю, діткам його теж можна. Потерла я свій сир на тертушку крупну, десь у мене 100-130 грамів, я його не зважувала. Ви бачили, невеликий шматочок. І зараз я з цим сиром рікотою, з цією начинкою його перемішаю. І ще трішечки додам оливкової олійки. Ось додала ще десь ложку столову олійки і буду перемішувати ці два сирочки. Перемішала я сирочки, а також ще додала чайну ложечку часночних гранул часникових. Так що перемішаю знов і буду викладати. Тим часом я вімкнула духовку на 180 градусів, а моє тістечко у холодильнику охололо. Я його понаколювала, як ви пам'ятаєте, і спочатку покладу його в духовку, трішки його спечу, десь хвилин 10-15, потім дістану і викладу начинку. І потім буду допікати. Можливо, і зразу класти з начинкою, але я не хочу, бо я боюсь, що тісто буде гливке. Нехай воно трішки підпечеться, а потім буду викладати начинку. Все, друзі, духовка на 180 градусів розігрілась. Зараз покладу своє холодне тістечко з холодильника на холодну решітку та у духовку. Тістечко поклала і зараз поставлю 10 хвилин. Ой, щось не хоче. О, 10 хвилин поставлю, навіть трішки більше. Ні. Десь отак, 13 хвилин покладу, нехай воно спечеться трішки, ну, десь наполовину, а потім викладу начинку і покладу допікати. Десь загальний час випічки 40 хвилин у цього пирога. Буду дивитись. Далеко не відходити. Поставлю таймер І нехай воно собі печеться, а я буду подивлятись. Друзі, в мене тістечко постояло 13 хвилин. Я додала ще 2 хвилинки. І через 2 хвилинки буду його виймати та викладати начинку. Ось, дівчатка, тістечко простояло 15 хвилин, вже кінчики почали випікатись. І зараз я викладу шар сиру рікоти з сулугуні, а потім начинку, ось цю цибульку з шпинатом. І зверху знов сир. Шарами зроблю. Поклала під низ частину сиру, ось, бачите, десь половинку, потім начинку і зверху цей сир, що залишився, покладу. Ось так зробила шарами. Спочатку сир, потім начинка шпинату з цибулькою і зверху знов сир. Меншу частину сиру я під низ поклала і більшу зверху. І зараз покладу допікати у духовку. Буду дивитись, скільки по часу це, ну, скільки це займе часу. Друзі, ось такий чудовий пиріг у мене вийшов. Я вам хочу сказати, він у мене пікся десь 50 хвилин. Ви, якщо хочете, щоб він трішки скоріше підрум'янився, то весь сир сулугуні, чи який ви там будете додавати твердий сир до рікоти, не висипайте весь його у рікоту, а трішки залиште, щоб посипати зверху. Бо, як виявилось, я вперше готую з рікотою, як виявилось, рікота дуже-дуже погано рум'яниться. Вона не хотіла підсмажуватись. Ось. І тому трішки довше. У мене навіть тісто, бачите, воно таке, <laughs> прямо добре таке коричневе, підсмажилось. Але нічого, це буде дуже смачно, я впевнена. То ви трішки сиру залишайте, пармезану чи сулугуні, чи якийсь інший твердий сир можна додати. І просто посипте ним зверху. Трішки додайте в рікоту і трішки посипте зверху. І тоді, ну, краще брати сир, щоб посипати зверху, який гарно плавиться. Сулугуні гарно плавиться, але мені не потрібно було додавати його увесь у цю рікоту. Потрібно було трішки залишити і посипати зверху, і він би скоріше підрум'янився. Все, друзі, печіть. Дивіться, який смакота пиріг вийшов. Смачний, я впевнена, що він смачний. Ну все, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Тримаймося, українці. Я вас дуже люблю. Па-па!